Розділ четвертий. Зарядка в лісі. Ой, де портфель? Ми ж поклялися виявляти характер. Я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь. Уночі ночі у ханю наснився сон. Ніби йде він лісом, а назустріч йому вовчик Вовченко. Гей, Косоокий, дай закурить, хрипним голосом каже вовчик. Я не курю і тобі не раджу. Це шкідливо для здоров'я, особливо дитячого, з гідністю відповідає кося. Що? Ти ще натякаєш? Інфузорія. Визвірюється на нього вовчик та клац-клац зубами біля самісінького косеного носа. Ех, розмахується Костя та тільки бенц вовчика по зубах. Вовчик беркиць і ногами вкрився, нокаут. Лежить очі заплющив, язика вислопив, ледве дише. Тоді одне око розплющив, скривився жалібно. Я більше не буду. Підійшов до нього кося і каже Благородна так, вставай, я тобі прощаю, вставай. Вставай, вставай, синку, а то в школу запізнишся. Прокинувся Кося, а то мама будить, приснилося. А вставати же ж не хочеться, ой не хочеться. Я ще трошки, ще трошечки. Так же ж солодко спиться уранці. Та ще такий сон снився. Ще б надивитися на поверженого Вовченка, порадіти хоч у сні з його поразки, зі своєї перемоги, з благородства свого. Так ніж, вставай, Косю, вставай. Ет, нічого ви, мамо, не розумієте. став зайчик, потарабанився напівсонний вмиватися, зуби чистити, снідати, одягатися, до школи збиратися. Не досипає. Нарешті мама портфелика йому в руки. Тиць у щоку, цмок біжи синку. Вибіг вухань з дому і через ліс навпростець до школи. І тут ой, ойнеле, а фіззарядка. Тільки ж учора з кольком колючкою клялися вухами й голочками. Робити її щодня обов'язково, хоч би там що. І на тобі першого ж дня забув. Ні, краще в школу запізнитися, ніж клятву порушити. Поставив кося портфелика під кущем, і ну фізичні вправи робити, лапами вимахувати, до землі схилятися, присідати. Раз, два, три, чотири, раз-два, три, чотири. Захопився, аж самому весело стало, аж співати захотілося. Воно й справді непогана річ ота фіззарядка Останню вправу зробив, хокнув. О, тепер і до школи можна. Обернувся до куща глиб, а портфелика нема. Що таке? Навіть очам не повірив. Щойно ж отут стояв під кущем і раптом зник, як і не було. Кинувся вухань туди і сюди і кущ біг, усе винишпорив. Нема портфелика, та й годі. Мов корова язиком злизала. Розгубився зайчик озирнувся безпорадно. Гей, хто там балується? Віддайте, я ж у школу запізнюся. Та мовчить ліс, не озивається ніхто. І раптом страх, мов холодною ковдрою, огорнув зайчика. І вже за кожним кущем, за кожним деревом хтось лихий виршається. Не витримав кося. Та як дремене. Уроки вже почалися. Було тихо й моторошно, як буває завжди, коли прогулюєш урок. Усі отак за дверима у класі, а ти один у незвично тихому шкільному коридорі. І тільки десь далеко на сходах лунку брязкотить відром прибиральниця тітонька Бобриха. І так тебе огортає тривожна самотність, наче ти лишився один на цілому світі. Ні, подалі від цих порожніх шкільних коридорів. Кося вислизнув на подвір'я і забився у густій чагарі зі спортмайданчиком. Сидів, зітхав і чекав перерви. Туга й розпач країли серце. Що робити? На другому уроці ведмежа, ведмежа мова. Сам директор Бурмило Михайлович питатиме, а зошити з домашнім завданням у портфелику лишився. Що сказати? Чим пояснити? Хто ж тобі повірить, що ти робив із зарядку не дома, а в лісі по дорозі до школи? Ніхто не повірить. Тільки сміятимуться, та й справді, непереконливо. А додому без портфелика як вертатися? Просто без вихід якась. Хоч сядь, та й плач. Нарешті пролунав дзвоник. І враз шкільне подвір'я сповнилося галасом і гармидером сміх, дзявкіт, вищання. Лісові дівчатка через скакалки стрибають, у класи грають, лісові хлопці у футбола, у квача завелися. Один тільки їжачок, Колько колючка, сумний, ходить по подвір'ю, мов неприкаяний. Турбується, що нема вухання, друзяки вірного. Колько! Стиха гукнув зайчик, коли їжачок проходив повз чагарі. Ой, стрепенувся колючка, та до вухання у чагарі. Це ти що таке? Що сталося? Розказав йому кося про свою біду, про свою пригоду. І що мені тепер робити, просто не знаю ні в школу, ні додому. Та ти що? вигукнув їжачок, ходів зараз же на урок, без зошита, на ведмежу, ти що? Ну і що, я тобі свого дам, А ти, а я викручусь, ти ж знаєш. Їжачок, Колько Калючка, виявився дуже здібний домов. Усе схоплював на льоту. У нього було тепер таке ведмеже «р», що йому заздрив навіть Михайлик Ведмеденко, а Бурмило Михайлович ставив їжачкові найвищі оцінки. І ми ж поклялися виявляти характер. Ти що, забув? Тобі легко виявляти характер. У тебе портфель на місці, зітхнув Кося. Та побігли швидше, а то вже дзвоник. Кося ще раз зітхнув і повільно поплентався за кольком у клас. Бурмило Михайлович відкрив журнал і подивився на клас. Хто не виконав завдання? Піднесіть лапу, всі завмерли. Лапу не підніс ніхто. Гаразд, починаю викликати. Кося вухань ліг на парту грудьми і сховався за спину соні лось, що сиділа попереду. Вовченко. Ху, полегшено видихнув Кося пронесло. А скажи, Вовченко, що було задано на сьогодні? Е, на сьогодні було е, задано, було на сьогодні, е. Вовчик енергійно махнув лапою знизу вгору, що означало, підказуйте чорти швидше. Провідміняти ведмідь, підказала Зіна Бебешко. Проведмежати, е, о, ведмінь, прохарамкав вовчик. Хе, скривився Бурмило Михайлович. Ну, давай ведмежай, артист, тільки не підказуйте, хай сам ведмежає. Вовчик Вовченко безпорадно озирнувся навколо і почав. Ну, ну, я, е, я ведмідь. Ти ведмідь, він ведмідь, ми е ведмеді, ви ведмеді, вони ведмеді. Овва, багато вас, ведмедів, назбиралося, усміхнувся директор. Клас зареготав. Хе-хе-хе-хе-хе, і собі дрібно засміявся зайчик. Що й казати? Приємно, коли твій ворог пече раків. Ану, скажи вухань, як треба. Останнє хе застрягло у косі в горлі. Коли тебе отак зненацька викликають, якщо ти навіть і знаєш, все у тебе з голови одразу, фіть і нема. Я е, я е, забелькотів Кося. Ведмідь, ведмедя, ведмедю, швидко зашепотів, підказуючи, Колько колючка. Ведмідь, механічно повторив Кося і замовк від хвилювання, не в змозі більше нічого сказати. І ти ведмідь, здивувався Бурмило Михайлович під загальний регіт класу. Ну це вже занадто, колючко, ведмідь, ведмедя, ведмедю, зататакав як з кулемета їжачок. Сідайте всі. Бурмило Михайлович поправив на носі окуляри і взяв у лапу авторучку. Значить так, Вовченко одиниця, вухань одиниця, колючка двійка за підказку. Переходимо до нового матеріалу. Пхе, презирливо скривився Вовченко, сідаючи на місце. Ну й нехай, потрібна мені та ведмежа мова. І взагалі уроки, то тільки баягузи і ябеди уроки вчать. Кося вухань та колько колючка промовчали.